Увірвався терпець. Жителі Щиборівської громади фактично зірвали звіт голови громади Івана Болюха. Перед виборцями у селі Михайлівці той звітував уперше. Тому і питань у людей було вдосталь. Найболючішим стала доцільність використання бюджетних коштів під час війни.
Я, наприклад, тридцять вісім років маю трудового стажу. Я робила теж на керівній роботі і зоотехніком, і за фермою, вже двадцять два роки на пенсії. І я зараз не маю за що зробити операцію. Звернулася п'ятсот гривень. Розкажіть, що за п'ятсот гривень зробити яку операцію?
Така мізерна підтримка викликала шквал критики на адресу керівництва громади. І, можливо, конфлікту вдалося б уникнути, але після оприлюднення премії секретаря громади Руслана Бирдіна, а це сімдесят тисяч гривень, коли його ставка вісім п'ятсот, люди слів не добирали.
Разом з вами треба гнати ті бердів і вас разом. Хай ми відділимося від вас, може ми побачимо світа трошки.
Таких нарахувань голова не заперечує. Каже, згідно із законом, працівники місцевого самоврядування можуть отримувати матеріальну допомогу раз на рік. Її є два види – на оздоровлення під час відпустки та на вирішення соціально-побутових питань. Секретар же отримав одразу дві. Сума кожної більше двадцять однієї тисячі гривень.
Дійсно, працівнику виплачені були, були матеріальна допомога на оздоровлення та соціально-побутові питання. Тому така сума одноразово, можливо, десь і за- і є.
Владнати ситуацію спробував присутній на звіті заступник голови Хмельницької районної адміністрації Віктор Паламарчук. Аби таких ситуацій не повторювалося, порадив контактувати із депутатами, які і ухвалюють бюджет.
У вас є депутати, вони затверджують бюджет, вони повинні чітко впливати на дані ситуації. Тобто законодавство не заперечує, не забороняє отримувати ці кошти, значить, людина отримала ці кошти законно.
Врешті, після кількагодинної суперечки переконати селян у законності такого рішення не вдалося. Кожен залишився стояти на своєму. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».